Йдемо до тверезості, да? Радуйся, Марія.
Благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Сідайте.
Ojcu wygodniej siądź.
Я все, я можу, я можу ходити.
Nie, żeby słońce, bez słońca. А, ходіть.
Е, да, у нас до шостої час, так?
Да, годинка, да.
На годину. Е, тверезість, е, чому це пов'язано зі свободою? Тому що світлий розум і взагалі тверезе мислення – це основа християнства і це взагалі основа людського побуту. Нас Господь сотворив на свій образ і подобу, тобто людьми розумними і вільними. Так? Тому е, розумність наша, про що неодноразово казав Ісус Христос, навіть в Євангелії від Марка, сьомий розділ, глупость називав гріхом, з якого треба сповідатися. Тобто це один з гріхів. Якщо в когось, як говориться, голова не роботи, значить треба сповідатися з цієї нагоди, тому що на це є свої причини. Які причини? Або небажання вчитися, тому що я типу умний вже, да, і все вже розумію. Або просто от така якась форма неслухання правди, тобто слухання батька брехні, а це демон, і тому це безперспективні речі. Тобто мова про тверезість – це завжди буде мова про світлий розум і завжди буде мова про вільне серце, про чистоту внутрішню. І ми були такими створені від початку. Вперше в Біблії ви знаєте, що є згадка про е, п'яний стан розуму. Ну, це, звісно, коли вийшли, війшли спочатку в нетверезе мислення Адам і Єва, я не буду вам це читати, ви пам'ятаєте сюжет біблійський, коли вони спожили з дерева пізнання добра і зла, чим це закінчилось? От, закінчилось, ну, почалося все з ілюзій, тому що їм демон намалював чудове майбутнє краще, ніж Бог може намалювати, створити. І вони ж ввійшли в обман. І ця травма передається нам спадково. Це називається гріх первородний. Наступна справа – це вже конкретно, якщо взяти алкоголь, то ми читаємо дев'ятий розділ книги «Буття», де йдеться мова про Ноя, який після потопу вийшов на берег, насадив виноградник, випив.